Як ти щось розумієш?
Так.
<laughs> Я в шоці просто.
Escape Academy.
He's not in there. Keep looking.
Academy.
Ми ще будемо пуляти, напевно, з гідрантів.
Academy, you'll need to help me open the cell. We need to take out these turrets.
Ну.
А що вона хоче? А, офіційно я її ненавиджу.
Дивись, дивись.
Я ненавиджу її офіційно.
Йо хей, привітки, з вами я Alsik та Васічок.
Спати хочу. Привіт, привіт.
<laughs> Так це день, так це обід, 12 година, алло.
На дворі зима. На дворі зима.
На дворі я поняв. Ну що ж, я так думаю, ми будемо знов повертатися до цього, як він називається, до цього університету, до цієї директриси. <laughs> Принаймні, да, подивитися на неї.
Це. Да, будемо воювати.
Угу.
Ага.
Йдемо в інші двері.
Це її, по-моєму, це її той.
Це її кімнатка, коротше.
Хоу. Я тебе всюди шукала. Це є професор Кванті, суперкомп'ютер. А, він відкрив шокуючу новину. Вітаю! Мої сканери замітили щось неймовірне. Ель Барнес живий. Ель утримується в полоні на кораблі суворої безпеки, керованому групою вчених із боротьби з втечею.
Угу.
Ах, ця група вчених. У нас обмежений час, щоб організувати порятунок. Я підтримуватиму зв'язок із директором, але комусь потрібно буде її скерувати. Я знаю, що багато прошу, але я хотіла би, щоб ти був моїм другим оком в академії. Ель мій друг, давній друг, а він врятував мене багато купа раз, що я не можу порахувати. Тепер ми повинні його врятувати.
А чому ми? <laughs> Я в шоці, ми маємо його рятувати.
Тому що за це нам буде...
We're approaching the anti-escape ship. Academy, do you read me?
Ага.
Угу. Щось камери, карта. Угу. 25 хвилин у нас. Класно.
Чекай, дивись, справа в нас, то, що ми можемо повторити, давай повтори на повтори.
We're approaching the anti-escape ship.
Угу.
Academy, do you read me?
Так, поняв.
Ти мене чуєш? Так, треба написати. Є так?
Academy, please acknowledge.
Дай знак. 104 треба. Чекай. 10 і 4, 10, хештег 4.
Copy that. I'm headed inside now.
Ти що, я щось не розумію, як ти щось розумієш? <laughs>
Вона питає, типу, ти чуєш мене, академія? Ти кажеш, так, окей, типу, я
I'm in.
А.
тебе чую. Я всередині.
Doesn't seem to be much security presence, but Oh! I've got a turret on me.
My secret present, but.
I think I can override it.
Що?
I just need the serial number. Academy, please assist.
Угу.
Треба взнати серійний номер. Оце готово.
Угу.
Дивись, там є кістка мінус Б. Кістка по-англійськи bone, B-O-N-E. Ми забираємо B. Получається one.
Як ти щось розумієш?
Так?
<laughs> Я в шоці просто.
Так, тепер у нас 6 буквочок D. Це є
Угу.
6.
6D.
І що?
6D, да. One 6.
І два квадрата. 2, 3, 4, 6, 7, 8.
1, 6. 16?
Academy, I'm taking fire.
Як я розумію.
Тут, та я знаю, я думаю, жінко, давай не
I need that serial number.
I am maintaining the audiovisual feed.
кричи на мене.
You should get back to
Да.
That wasn't the serial number.
Ні, 16.
Come on, I know you can find it.
Угу.
Серійний номер, серійний номер. 106 попробуй. Бо тут все сотки, всі сотки, давай 106 попробуй.
Серійний номер 106. Давай 106. Ні.
That wasn't the serial number. Come on, I know you can find it.
Так.
Бо з кісткою є це
Academy, I'm
1.
106.
taking fire.
1 і 6D.
I need that serial number.
1 і 6D. 1 і 6D. Пишемо 1.
Ну тут все в сотнях, тому, типа.
60. О!
Turret disabled. I'm moving ahead.
Я так розумію, я вгадав?
Іде тупо.
<laughs> Я так розумію, я вгадав?
Okay, I'm going to need to access a computer terminal in order to locate Io. Is there a computer terminal on the first deck?
Оу. Ой.
Ще раз. Чекай, тепер перекладай її слова, я зараз запрошу в неї ще раз репітнути мені.
Коротше кажучи, їй потрібен доступ до комп'ютера. Все, що я поняв.
Okay, so which deck is the computer terminal on?
Тихо, ти назад.
А що скільки це?
200.
Okay, so which deck is the computer terminal on?
207.
Ну, давай.
This doesn't seem right.
А чому 207? Я не розумію.
Я теж не знаю, ти напиши щось, якщо знаєш.
200... 200... Ну, давай 206, я не знаю.
This doesn't seem right.
Дивно. Давай 100.
А, на якому на 0,2. Тю.
А, що?
Okay, so which deck headed there now? Good work, Academy.
А, на оцьому 02. Я...
The ship is on the move. I require its new coordinates to maintain our connection.
Угу. Угу.
I am maintaining the audiovisual feed. You should get back to work.
А, ми втратили зв'язок, знайди, де вона.
Угу.
Вона, чекай, година яка? 5:55, тобто Т06, вона десь на Е і 2, Е2.
Updated coordinates needed for connection.
Е2, мені треба Е2, Е2.
Е2.
Connection restored.
Вона тут.
Угу.
По часу дивишся.
Academy, did I lose you?
Я понял, понял. Я понял.
I'm accessing the terminal. Give me a moment. There is a lot of information here.
Дайте 6 хвилин.
I'm faxing it over.
Інформація в неї. Я відправляю факс. Де факс? Бери факс. Де факс?
Де він оце? Во.
That data should give us Eel's cell number. Radio me as soon as you find it.
Агент Ель Папкін закритись. Ага. Він в кімнаті, тут пише за кімнату. Cell number L Папкін закритись, L Барнес і цей L Барнес do not call subject on the same floor trash compactor. Motherfucker, що? Не тримай предмет на одній підлозі з сміттям. Він би втік через жалобу. Об'єкт має бути між кімнатою пошти та кафетерієм. Кафетерій закінчив стаканчики для пудингу. Об'єкт має бути між поштою і кафетерієм. Шукай кафетерій десь там. She must attack on the floor.
Тут є вилка з ножиком. Бачиш?
Яка то кімната? Дек 03, дек 03, дек 03.
Дек 03.
The cell number should have 3 digits.
Угу.
А, треба поняти, в якій іменно він кімнаті. Дивись, я читаю, ти, коротше, той, стеж за яка то може бути кімната, чуєш? За кімнатами стеж.
Давай.
Ну, там де 100. <laughs> Об'єкт, дивись, читаю.
Добре.
Об'єкт має бути між кімнатою пошти та кафетерієм.
Добре, а пошта це як вона виглядає? Я ж з поштою не бачу.
Не знаю. Слухай далі.
Пошта, пошта, пошта.
Суб'єкт повинен триматись на підлозі з парною кількістю клітинок у камері номер 3. Далі. Не тримайте предмет на одній підлозі з ущільнювачем сміття, він би втік через жалобу.
Academy, I need that cell number.
Добре, між поштою і кафетерієм. Кафетерієм і от жолоб сміття. Він би десь втік між не тримайте, він би втік через жалобу. Це десь орієнтовно 310, 309, 310, 309. Пробуємо.
He's not in there.
Мінус.
Keep looking. He's not in there.
Ні.
Keep looking.
Дивно.
Escape Academy.
He's not in there. Keep looking.
Academy. Так, 10:30 вже. Вже.
Escape Academy. Escape.
Воу.
Так.
А, як вона мене нервує, та жінка.
Угу. Все маю за нею робити. А що це з нею? Угу.
Чекай, сміття у нас на шостий, він би втік, будучи би він на третій, тобто на 400 треба не підходить, там сміття, воно далеко теж не підходить, тут не підходить. Тут ще така. Угу, ну давай.
Угу.
Угу. Нічого не понятно.
Угу.
That's it.
Ти щось поняв?
That's where they're holding Eel.
Розкажи, що ти поняв.
I'm en route.
Ні.
Будь ласка. <laughs>
Дивимося далі.
Ну добре.
Що вона хоче? Чекай, ну блін, то я пропустив, що вона сказала.
Оу.
Ой, все, іди в сраку.
А що це таке?
Я вообще не розумію. Та ми прийшли.
А, реально?
О, Ель, це реально ти. Седі, е?
А?
Took you long enough. Took you long... Типа, не бачила? А. Це, типа, зайняло достатньо часу? Ой. Don't не... О, не дай мені цього, Бранс, ми виводимо вас звідси. Надіюсь, ви взяли велику зброю. Я намагався відкрити цю кляту камеру. Я маю щось краще, ніж зброя. Я маю щось краще, ніж зброя.
Quanti, engage
Оу. Оу.
Ні, ні!
Protocol Omega.
Ого. Ого.
Engaged.
Ого. Що відбувається?
Ми ще будемо пуляти, напевно, з гідрантів.
Academy, you'll need to help me open the cell. Quickly! I can generate a key, but only if you analyze the lock.
Так. Щось тут треба зробити. Щось тут треба буде зробити.
А, нам треба його звільнити, нам треба його звільнити. Тут є якісь, типа, світлові шняшки.
Угу. Угу. Тіон. Окей. Тут що таке? Ага. І нам треба поняти, бачиш? Є 5 оцих. І треба зрозуміти. О, це що таке? Ага. Ага. Оу. О, давай попробуємо таке зробити. Можна таке зробити?
А, дивись, а які там кольори? Давай, сій, сій, ти вертай. Там кольор має бути білий, червоний, синій, білий, червоний. Перший білий, перший білий.
Білий, червоний має бути. А, во. Ні, це було червоний, білий зараз. Білий, червоний.
I need to know what that key looks like.
А тут такого нема.
Ні, перший просто білий. Де перший білий? Де перший білий?
Просто білий, вот. Вот, просто білий.
Так. На третьому має бути, тобто.
Давай. Потім червоний, так?
Да.
Да, а потім червоний, другий червоний. Це який має бути?
Вот, червоний другий. На першому.
Ну, на першому, так?
Ну так. Потім який?
Добре. Почекай.
Але мені здається, це якось не так.
Синій, синій.
Синій на п'ятому, на самому верху.
Є.
Потім.
Потім білий.
Від п'ятого до четвертого падає.
Добре.
І який останній?
І останній червоний, червоний.
Окей, це є третій.
I need to know what that key looks like.
Да тихо будь, будь ласка.
Hurry it up! Those scientists will be back any minute.
Ні?
Угу. Угу. Треба поняти, який іменно ключ, мені здається. Бо тут воно ніби має відрізнятися.
A few moments later.
Два.
Два.
Один, три.
Один, три. О, правильно. Прикол.
We're close. Oh, it's been so long.
Я не знаю.
I need to know
Мені похер.
Я не знаю, як ти це розглядаєш.
what that key looks like.
Hurry it up!
Я люблю кіберпанк.
Those scientists will be back any minute.
<laughs>
А який пароль? 2, 4, 2, 1, 3.
Та, 2, 4, 2, 1, 3. Я.
Все, сйобуй, не нервуй мене, тип.
You actually pulled it off!
Да. Це гра для тебе, ти прям її щолкаєш.
And they call you the greatest escapist of all time.
Та, ага.
Is that what they're saying about me?
Ага. Ого, то 6 хвилин нас лишається.
Damn it, they're onto us!
А що робити? Що робити?
Power level surging. I cannot maintain our connect.
Ого. Вау. Типа газ заповнюється. Ми зараз не ви. О, тут фонарик. Добре, треба щось поняти. Щось поняти, щось поняти. А, ми маємо світити.
Change.
You restored our power.
Ти вгадав?
Impressive.
Не.
Reconnecting.
Church.
No, Sandy! The turrets will tear you to shreds!
There's no other...
Я написав слово.
Wait, the Academy! We're back!
А, реально?
We've made it to the top deck, but we're pinned!
No.
Мочиш.
We can't get to the helicopter!
We gotta do something here, Sandy!
Там слово писав.
Hurry, Headmaster!
Там треба було слово.
I'm taking fire!
Academy, we need to take out these turrets!
А.
А що вона хоче? А.
Дивись, диви, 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 тут на тому якась штука.
Добре, бачу.
Ти бачив?
Тін S плюс 2, 4, 6, 8, 10, бла-бла.
Угу. S плюс тін.
І що?
Ми десь можемо ще щось вписувати? Чи це вже все? Тут ні, тут ні. Тут ні. А. Це вже все, це вже все. Мені здається, це треба на комп'ютері написати якийсь пароль.
Тін.
Та-та-та.
Окей. 7, 2, 4, 6. Ага.
Угу.
Окей, поняв. Тін. Тін. Тін.
Плюс S. S плюс. Як ти? <laughs> Я просто в шоці. Ти молодець, молодець.
А тут що? А, треба стріляти?
Я просто походжу тут збоку.
That was brilliant. We have a path to the
Ніфіга собі ти мочиш.
Боже, яка дурна місія, чувак, яка дурна місія.
suspect.
Тупо трендець.
Just as this place is starting to feel like home.
Вообще майже нічого не понятно.
Це ти мочиш. Я в шоці.
Ненавиджу її.
<laughs> Я в шоці.
Ця місія говно.
Та ти її сам весь пройшов, можна сказати.
Щось.
Eel Barnes, back at the
Вона
О!
academy.
говно.
All because of you.
Говно. <laughs>
<laughs> Ми получили пузельку.
Вона непонятна зі слів взагалі.
Я в шоці.
Чорт, так, я чекав цього з того дня, як мене схопили. Антивтеча шматків сміття. Говна.
Я понял.
Нормально тобі так?
Та-да-да.
Я майже забув, як це бути в полі. Моє серце б'ється, ну, вилазить з грудей. Типа, перехвилювала жіночка.
Угу.
Але ми це зробили. Ласкаво просимо назад, старий друже. Буде якась, ну, зарплата за те, що ми тут чудили, ні?
То, до речі, да.
Я ледве можу повірити, що я тут. Були дні, коли я не думав, що колись знов побачу зовнішній світ, не кажучи вже про академію. Я б хотів, щоб я потрапив до вас раніше, якби я знав, що ти живий. А, ну, типу, я б тебе звільнила, якби знав, що ти живий. Ви не могли знати, але це в минулому важливо лише те, що ти повернула мене додому. Вражаюча робота там, я не міг вибрати кращу пару студентів, що серце за моєю спиною. Не могла вибрати. Все. Все, найде в сраку.
Ми більше не будемо.
Офіційно
Та-та-та.
я її ненавиджу. Я ненавиджу її офіційно. Та ні! Та що ти багато так говориш?
Що це?
Капець.
Данька.
Студенти та викладачі, сьогодні знаменний день. Після двох довгих роздумів Ель Барнс прийняв посаду викладача тут, у кампусі. Чувак, нащо ти сюди лізеш?
Тікай, хлопець. Она тебя сожрет.
Ми тебе тільки звільнили, реально.
Она тебя сожрет.
Із його поверненням він відродить стару улюблену традицію академії – кімнату суперників, змагання у флерсі, де протистоять студенти. Що? Крім того, у нього є значок для вас, але для цього доведеться трохи попрацювати. Краще приступайте до цього. О, Джиліан, пішла в сраку. Чого ти не стояла там з нами? Цей значок такий же хороший, як і мій. Ой, йди ти геть звідси.
Ти як виходимо звідси, да? Ух, ніфіга собі. Ну добре, <laughs> ми вже пройшли нарешті. Це був якийсь такий level, такий. Коротше, ти його всього сам пройшов, ти молодець. <laughs> Я просто в шоці. Ну що ж, <laughs> ми будемо прощатися, ми будемо завершити це відео. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
No, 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 no.